Маршрут номер 2. Туристичні об'єкти Долинського району. Чесно кажучи, у Долинський район нас потягнуло виключно з метою побувати у веселих Боковеньках, майже сакральному місці для всіх, хто обожнює природу, не спотворену цивілізацією. Але після консультацій з фахівцями управління по культурі та туризму облдержадміністрації в нашому плані виникли корективи. Виявляється, Долинський район має чітко визначений туристичний маршрут, і окрім Боковеньок, в ньому є чимало інших екзотичних об'єктів. Ніколи не думала, що у Долинському районі так багато козацького колориту. В місцевій інтерпретації, мабуть, навіть Адам і Єва були, напевне, прародичами козаків. А як же інакше?
Ми знаходимося на території, а вірніше на землях, які колись називалися Дике поле. А Дике поле – це була та земля, на якій володарювали запорізькі вольності і мали вплив. Загалом, всі ми знаємо, що до ліквідації Січі до 1775 року на ці землі посягали, але не змогли їх забрати ніхто. Значить, козацьке коріння звідки? Ну, по-перше, із тих назв, які збереглися старих назв кутків в селі, Лубни і Гадяч, а це козацька сторона. І ті історичні дослідження, які зробили, скажімо, ми сімейно, довели, що прізвища багатьох людей, які і нині проживають на території села, тягнуться до Чигиринського полку Богдана Хмельницького, до сотень козацьких, і вони не пропали до сих пір. Тобто ці прізвища до сих пір фігурують на території села.
Знайомтесь, Василь Гриценко, козацький отаман, на якому тримається уся сьогоднішня історія села Кірове. Саме він зробив локальну революцію. Доки інші односельці закисали у меланхолії, наш герой зайнявся дослідженням козацького минулого своєї батьківщини і побив усі можливі рекорди в цій темі.
Ініціативу першу проявили в районі, в районному центрі Долинська. Там заснували Долинську степову сотню, але це було на самому початку, і ми влилися, особисто ми, я і двоє моїх синів, влилися в цю сотню. Але згодом, коли почали говорити зі своїми односельцями і говорити з вищестоящим начальством нашим по козацтву, За вірогідність організації сотні, оскільки село має давні козацькі традиції, вони пішли на це, погодилися, і знову ми реформувалися у Карабилівську степову сотню, зареєструвалися у штабі, вірніше в канцелярії українського козацтва і організували таким чином свій підрозділ.
Відтепер без козаків тут ні туди і ні сюди. 25 бойових штиків сотня вже має. А в день нашого приїзду ми якраз потрапили на урочисту посвяту в козаки нових хорунжих, сотників, булавних та джур. Причому для тих, хто не готовий служити Україні як щирий козак, покарання буде жорстоким.
Якщо я порушу цю клятву,
То нехай свята українська земля
то нехай свята українська земля
не прийме моє тіло,
не прийме моє тіло,
і буду я проклятий моїм родом
і буду я проклятий моїм родом
і українським народом.
і українським народом.
І нехай покарає мене Бог
І нехай покарає мене Бог
і мої побратими українські козаки.
і мої побратими українські козаки.
Україна або смерть!
Україна або смерть!
Взагалі-то козаки, принаймні долинська їх когорта, нерозривно пов'язані з християнськими цінностями. І перший храм в цьому селі, і два після нього усі з'явились лише тому, що це відповідало козацьким традиціям.
Козацьке коріння неможливо без духовності. Всі ми знаємо, уже зараз вивчаємо, і молоде покоління знає однозначно, що на кожній із січей, які були на території Запоріжжя, завжди на Січі був Покровський храм. Нині діючий храм був вже відбудований після розрухи. На жаль, не на старому місці, а знесений на 150 метрів. Зараз ми його бачимо тут діючим.
Що стосується фонду храма, про ікони трохи розкажіть.
Ікони, фонд ікон у храмі був завжди, але на період, коли храм закривався, знову ж таки, це були 60-ті роки активно, храм не пропадав, не пішов з села. Він знаходився в пристосованих приміщеннях, тобто в хатах, як у нас говорять. От. І служба служилася завжди. А основне приміщення церковне, воно було використане під склад у тоді колгоспах. Ікони зберігалися, частково вони здавалися в фонд на Кіровоград, в обласний фонд, але потім, коли храм уже відновився, були повернуті. Правда, не всі.
Уточнимо, що унікальний фонд місцевих ікон зберігся десь на 5%. Частину їх не повернули з області, а решту зовсім нещодавно стягнули якісь кримінальні елементи посеред білого дня. І досі невідомо, де поділись ці шедеври.
Над престолом знаходиться ікона Пресвятої Богородиці сумісно з Ісусом Христом. Вона була дарована, ця ікона, але ця ікона відноситься до козацької доби останнього періоду. Ось так.
І
Відносно того, як ми, козацтво, вже нині молоде козацтво, так яке відновлює традиції, подарували для храму ще одну ікону. Ми бачимо її над входом. Вона виконана на камені і була піднесена минулого року нашою сотнею в дарунок на храм.
Не дивно, що за вагомий особистий внесок у розвиток козацького руху в селі Кирова керівництво району нагородило родину Гриценків грамотами.
Український народ росте як духовно, так і матеріально. Тому вітаю сьогоднішніх козаків, прийнятих до Карабилівської сотні і джур сьогоднішнім днем. Вітаю всю громаду.
За 2 години перебування у цій атмосфері я й сама вже загорілась бажанням стати козачкою-берегинею, але не встигла. Ми поїхали далі по туристському маршруту до одного надзвичайно цікавого музею. В моїх руках знаходиться зараз цікавий прилад. Він відноситься до кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Власне, це і є аналог сучасної праски. Як їм користувались, мабуть, ось якось так. <laughs> І в результаті речі були випрасованими. Нібито звичайна загальноосвітня школа, а музей має розкішний, всі експонати аутентичні і рідкісні, так що тутешні 104 школяри історію будуть знати не просто на 5, а на 25. І знову ентузіасти, і знову знайоме прізвище Гриценків. Наш співрозмовник розкриває таємниці, як завдяки одній екзотичній речі виник цілий музей.
Започатковано наш шкільний музей із оцього першого експоната. Цю маслянку нам подарував Довгаль Григорій Миколайович. За його розповіддю, ця масляночка слугувала ще їхньому діду і прадіду як прилад для змащування коліс для воза. Говорять, що через село Варварівку проходив чумацький шлях, і багато людей з нашого села, їдучи по чумацькому шляху в Крим по сіль, використовували таку маслянку. Вона чіплялася до воза біля колеса. Тут був засунутий квачі, який мастилом змащував колеса. І саме завдяки цій масляночці ми і вирішили створити такий музей, де б зібрали всі старовинні речі. Ще дуже цікавий експонат у нас – це звичайна селянська піч. Чим вона особлива, що ми відтворили селянську піч і використали для її побудови лампач від хати, якій більше 100 років. Отут з бочку від у нас від цієї печі ми залишили немазаний шматочок, де добре видно цей лампач. У печі за заслінкою знаходиться те, чим раніше селяни топили в печі. Це звичайний, хоч ми і українці, але говорять на цей матеріал кирпич. Він робиться із коров'ячого гною, накладається в піч і потім розпалюється вона. Чим це добре, що цей кирпич дуже добре тримає жар і в хаті від печі дуже тепло.
Розмальовувала цю піч вчитель нашого образотворчого мистецтва.
Ми теж трохи шоковані, виявляється, енергозберігаючі технології процвітали навіть в період козацької доби і без будь-якого галусу про якісь ноу-хау. Так чи інакше покидаємо Кіровську ЗОШ з мажорним настроєм. Отаман Василь Гриценко обіцяв ще більше гострих вражень, тож прямуємо далі. Дорогоцінне каміння – це не лише золото чи смарагди. У Василя Гриценка з села Кірове є дещо крутіше, причому лежить цей скарб просто неба, на його власному подвір'ї.
По тексту бачимо, що даний камінь говорить про те, що він встановлений на честь звільнення від кріпосного права 1861 року. Це камінь особливий. Краєзнавці Кіровоградщини говорять, що це є другий камінь, який віднайдений на території нинішньої Кіровоградщини. А віднайдений він був просто-напросто в ставу, в одному із ставів села.
Дійсно невгамовний історик-козак пан Василь відчистив рідкісний камінь власноруч, так що схема кінці в воду у минулих сторіччях не спрацювала.
Мною був віднайдений, відчищений, перевезений сюди. Ну і зараз ми маємо честь його дивитися і читати цей текст, якому наступного року виповниться 100 років.
Як ваші сусіди сприймають те, що він тут у вас поряд?
Це є нормально. Раді і ніяких зауважень по цьому поводу не отримував. Але дорогий для мене камінь, звичайно. Реліквія дорога.
Пан Василь взагалі унікум. В той час, як хтось колекціонує вдома картини, він розвішує на стінах у рамочках не художні твори, а фотокопії архівних документів, привезених з самого Києву, і розповідає про них з безпрецедентним запалом.
Бокове являлося і волостю, тобто центром округи біля себе. Воно об'єднувало села нинішні Варварівки, Баштина, Гурівки і один час Братолюбівки, яка знаходиться рядом. Так от в цьому приміщенні до даного часу, вірніше до деякого часу, знаходився волосний комітет. Це ми маємо приміщення церкви тої першої, але вже, правда, в безкупольному виді, тому що, знову ж таки, внаслідок атеїстичних гонінь куполи були зняті з церкви. Цей храм. Так, і третій знімок демонструю вам тут, це знімок одного із будинків для квартирування панів офіцерів царської Росії, або Малоросії, як хочете. От, він теж стояв практично до кінця 70-х років, але був розрушений.
Село Бокове було перейменовано у Кірове після загибелі Сергія Мироновича, так що виходить, що з обласним центром Кіровоградом це село є майже тьосками. А у нас за планом останній туристичний об'єкт перед веселими Боковеньками – містичне місце під назвою Явлена Криниця.
У туристичній темі ніяк не обійтись без головного цементуючого елементу – захоплюючих легенд, які вводять туристів в транс. І наші гіди з Долинського району цього добра мають досхочу, чого варта хоча б історія явленої криниці. Перевірити її неможливо, а людей вона вражає вже протягом 2 сторіч.
Мій дід ще, який прожив на світі 93 роки, розповідав, що цьому джерелу має бути на даний момент біля 200 років. І явилася ця криниця за легендою слідуючим чином. Ця балка була зовсім сухою, тут пасли череду, скот. І ось пастуху в одну ніч являється сон. Божа матір і говорить, що ти повинен в цій балці викопати криницю. Він не знав, як це може бути, в сухій балці, серед степу викопати криницю. Але сталося чудо. Він гнав стадо, і коли корова ратицею стала, появилось мокре п'ятно. Він на цьому місці роздовбав ямку, і появилася вода. Ось так, за легендою, і явилася ця явлена криниця.
Містичні перформанси будуються за своїми правилами. Скажімо, ось цей хрест не зі звичайного дерева, а привезений з чорного лісу, з-під Знам'янки, теж природна загадка. До речі, зусиллями місцевих козаків явлену криницю реставрували саме як туристичний об'єкт. Вони ж облаштували і місце для святкових народних гулянь, імпровізовані обідні столи, зроблені з дубових зрубів. Явлена криниця є досить популярною. Сюди приїжджають люди із Полтавщини, із Кривого Рогу, п'ють освячену водичку і набирають її пляшками у неймовірній кількості. Здається, такої смачної водички я справді ніколи не пила. Хоча, можливо, унікальні характеристики криниці – це тільки ілюзія, адже коли є інтрига, будь-яка чорно-біла тема стає неймовірно цікавою. Втім, часу для роздумів у нас небагато, поспішаємо до веселих боковеньок, так що неохоче відпускаємо нашого супутника Василя Гриценка і прискорюємо швидкість авто до максимуму. О 3:30 дня ми зрештою опинились у головній точці нашого маршруту – дендрологічний парк «Веселі Боковеньки», заснований у 1893 році. Справжнє диво. Скільки разів чула про веселі Боковеньки, але не уявляла, що йдеться про настільки величезний за площею і багатий за змістом дендропарк. До речі, господарює в цьому справжньому едемі зовсім не похмурий кремезний лісник, а досить мила жінка, пані Лідія. На цій колосально розтягнутій території вона знає кожне дерево і кожний клаптик землі.
Ну, сам заповідник, територія якого 109 гектарів, він Більш використовується для наукових цілей, для того, щоб діти, дорослі, вони підійшли до цього чуда, вивчили його і, мабуть, краще знали.
Дійсно, цей парк має особливу спеціалізацію – це лісове дослідне господарство, острівець незайманої природи, в якому науковці намагаються помножити запаси рідкісних рослин і дерев. Команда, з якою працює Лідія Потапчук, це близько 50 робочих, які наводять у дендропарку лад, облаштовують дитячий майданчик та інші секції. Власне, роботи їм завжди вистачає. Золотий фонд парку – це, звісно, біоматеріал, який на сьогодні зустрічається зовсім нечасто. А в умовах нашої степової зони його ексклюзивна краса особливо радує око.
Гінкго дволопатеве в нас це унікум росте, хоча воно зараз росте вже по всій Україні, і ми вже його хорошо вирощуємо, чи можемо вирощувати з насіння, ми вже навчились. І тюльпанове дерево, яке в нас росте в одному екземплярі, ми вже навчилися і зуміли виростити його в себе на розсаднику. І деревинку цю, я думаю, ми їх посадимо 5-6 не в одному місці, щоб вони в дендропарку були більше росли. Ну, колекція дубів у нас дуже велика, і дуб горний, і дуб скальний, і дуб білий, і дуб крупноплодний, і крупнопильниковий, і червоний. Це можна їх без кінця називати. Що таке у нас колекція горіхів? Дуже велика. І горіх чорний, і сірий, і зібальда, і грецький, плантації великі. Ну, все це надбання наукове, яке не сьогодні у нас, не сьогодні ми його маємо. Ми його маємо за ті роки з часу існування самого дендропарка, з того часу, коли почала існувати наукова дослідна станція, а вона почала працювати ще з 1924 року.
Щоб якось вижити в жорстких умовах непрогнозованого ринку, менеджери парку знайшли нові стратегії, як зробити парк більш рентабельним, не порушуючи при цьому його внутрішнього кодексу. Щороку під новорічні свята тут вирощують плантацію ялинок, різні саджанці під замовлення для широкого споживача. Отримані гроші використовують з розумом. Ось-ось відремонтують басейн, продовжують євроремонт в колишньому готелі для науковців. Між іншим, у веселих Боковеньках тепер особливо модно справляти весілля. По цих замочках легко підрахувати, скільки пар тут вже побувало. І справді, екзотичне весілля серед сторічних дерев і унікальної природи, хіба це не казка? Ну а для звичайних туристів є теж певні умови. Мотельчик у головного входу на 19 місць, кілька кімнат вельми комфортних, плюс мангал і зручні альтанки на фоні природи. Хоча, враховуючи масштаб цього туристичного об'єкту, цей рівень інфраструктури є, напевно, недостатнім. Кав'ярні жодної, дороги теж не дуже файні. Але є головне – бажання все це зробити.
Не можна не згадати і про історію державного заповідника, пронизливо ліричну. Перший її етап періоду козацької доби пов'язують з чумацьким шляхом і його традиціями, другий – з ім'ям Миколи Давидова, який заклав у 1893 році на схилах балок Боковеньки і Скотоватої дендрологічний парк і дав йому назву Веселі Боковеньки. Його бюст можна побачити на центральній алеї парку. В короткій анотації відсутні подробиці пронизливої історії кохання, яка й спонукала Давидова зайнятися таким складним проектом. Але люди цю вражаючу love story запам'ятали назавжди.
Мабуть, і життя починається з кохання, і парк починався з кохання. І Микола Львович Давидов оце все присвятив своєму коханню. Ну, є була молода, красива дівчина в сусідньому селі, а кохання було без відповіді. І все рівно Давидов в честь того кохання, яке в нього, мать, не склалося по житті, то, що він остався сам, він збудував цей дендропарк. І цей пам'ятник, я думаю, останеться навіки йому.
Історична довідка. Давидов Микола Львович. Проект створення ботанічного парку задумав під час частих подорожів Австрією, Францією, Італією та іншими країнами Європи. Розпочав з 10 гектарів землі у захаращеному фруктовому саді. Далі оголосив конкурс на створення ландшафтного проекту. Причому за кращий варіант художника Івана Падалки Давидову заплатили 200 тисяч золотом. В цілому парк обійшовся в 1 мільйон 450 тисяч карбованців. На жаль, за часів радянської влади значимість зробленого Миколою Давидовим довго не визнавали. І лише в 24-му Миколу Давидова таки призначили завідуючим парку. У 28-му році Давидову дарують відповідальну роль інструктора лісів Українського науково-дослідного інституту лісового господарства в Харкові. В 1930-му на 74-му році життя, так і не створивши власної сім'ї, але звівши собі величний пам'ятник парк Веселі Боковеньки, Микола Львович Давидов помер. Його поховали в Харкові на Холодній горі. Перш ніж попрощатись з гостинними господарями веселих Боковеньок і повернутись до зовсім не такого колоритного урбаністичного пейзажу, ми зробили ще одну річ – поцікавились резюме експерта з туризму, декана факультету туризму та менеджменту Анатолія Залєвського, який супроводжував нас по усьому тривалому туристичному маршруту в Долинському районі щодо його загальних вражень та оцінки, наскільки успішно розвивають туризм на цій території і що тут ще бажано удосконалити.
Перспектива Украины в целом. Это как бы у нас два стратегических ресурса, которые присутствуют в Украине. Это земельный ресурс, это земли у нас богатые, вы знаете, в мире продовольственный кризис. И второе – это наша культура. Культура, которая основой может стать туризма. И вот сегодняшнее наше путешествие это подтвердило. Вот мы были в селе Кирово. На мой взгляд, это уникальное место, не столько из-за того, что там какие-то рекреационные объекты интересные или природные объекты. Там люди просто есть интересные. Вот возглавляет казачество украинское в этом селе. Ну, настолько энциклопедически грамотный человек, настолько колоритный человек, что я думаю, что он мог бы стать основой развития экскурсионного бизнеса вот именно в той конкретной местности. Сейчас мы находимся в дендропарке Веселые Боковеньки. Ну, я считаю, что это, ну, экзотическая часть Кировоградщины. У нас степной край, но вот это вот, ну, это просто прелесть. Но здесь, конечно, есть проблемы и там, и здесь. Главная проблема – это привлечение туриста, привлечение экскурсантов. То есть надо развивать инфраструктуру, которая бы сюда их привлекла и которая бы их где-то здесь задержала. Потому что тут все красиво, но добираться, здесь размещаться, питание, вопросы еще не решены. На мой взгляд, вот это вот могло бы стать основой с тем, чтобы развить и вот этот объект, и предыдущий, вот именно на этих основах, как на мой взгляд.
В наступному випуску програми «Незвідана Кіровоградщина» дивіться, чим може здивувати туристів Онуфріївський район. З задоволенням відкриємо вам дивовижні секрети історії нашого краю. Не забувайте, істина десь поруч.